Друзі, ви запитували, яким чином оформлюються закони України після їх прийняття Верховною Радою. От сьогодні ми з вами підписуємо два дуже важливих законопроекти. Вони ще не підписані президентом, тому це законопроекти, але вже прийняті у другому читанні Верховною Радою. Це закон про фінансову інклюзію. І я, як голова комітету, і всі інші причетні, вони візують, а спрямовується потім цей законопроект до президента, він підписує його. І другий законопроект – це велика класна реформа, закон про факторинг. Власне, даємо старт чи рестарт Інституту факторингу в Україні. Це дуже важливо для того, аби наші товаровиробники мали гроші, оборотні гроші для того, аби виробляти продукцію, постачати продукцію. І це було легко, доступно, і наша економіка, вона розвивалася. Чергова класна ініціатива, реформа нашого комітету, яка відбулася. Дякую всім за підтримку.